Росіяни говорять про це вже півтора року, і от маємо знову. Ворожа пропаганда волає про наступ на Авдіївку. І хоча цей укріпрайон зе ес у ворогу, вочевидь, не по зубах, від ранку місто відчуло надзвичайно потужні атаки. Про ситуацію на цьому та на інших напрямках фронту, про втоплені російські танки і про чудових кандидатів на премію Дарвіна та змагання зі збивання снарядів. А ще про Москву, яка трохи забула про приємні звуки ранкових сирен та раптову бавовну у Кремлі. Але нічого, цитую московитів, можем повторіть. Події п'ятсот дев'яносто четвертого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Пекельна Донеччина. Ворожі пропагандисти вкотре затягнули стару пісню про наступ на Авдіївку. По прифронтовому місту цілили з танків, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Завдали й ударів з повітря, повідомляє Національна поліція України. В міській військовій адміністрації заявляють, на північ від Авдіївки тривають тяжкі бої. Масовані обстріли не припиняються. Про зростання активності ворога повідомляють і в Таврійському угрупованні військ Зе Ес У. Росіяни здійснили півтора десятка невдалих атак біля Мар'їнки та Новомихайлівки, що на Донеччині. Впродовж доби зафіксовано понад сімсот артилерійських обстрілів. Яку тактику використовують окупанти і в чому вони схожі з палестинськими бойовиками, розповідають військові експерти.
Донецк является так, таким плацдармом, большим военным хабом, напичканным военными объектами, напичканным российской техникой, боеприпасами, вооружением, ну, естественно, боевиками российской армии. И они используют Донецк под прикрытием мирного населения, под прикрытием из-под, из жилых районов открывают огонь по Марьинке и по Авдеевке. Специально, как хамасовцы, вот в чистом виде Хамас, из жилых районов начали обстреливать наши позиции в Авдеевке, пытаясь вызвать обратный, обратную реакцию. Ну, то есть для того, чтобы мы сейчас начали работать по жилым кварталам Донецка.
Але без вогню у відповідь у ворога вистачає клопоту. В мережі з'явилося відео, де розвідка п'ятдесят третьої бригади зафіксувала переміщення колони броньованої техніки росіян. Окупанти намагалися перетнути міст, але отримали чергове пробиття дна в прямому розумінні. Ворог намагається контратакувати і на інших напрямках, але незмінно отримує відсіч. Про ситуацію в східному угрупованні військ Зе Ес У П'ятому каналу повідомив його речник.
Противник продовжує нарощувати свої зусилля, зокрема поблизу Синьківки та Іванівки, які знаходяться на Харківщині, та Атакує Макіївку, що на Луганщині. На Бахмутському напрямку триває наступальна операція, зокрема на південному фланзі. Там наші захисники метр за метром звільняють нашу землю. Вибиваємо противника, зокрема із раніше зайнятих рубежів, які були ще зайняті під час їх зимового наступу. Зараз ми повертаємо все своє назад та вибиваємо ворога із цих напрямків. Зокрема, точаться бої там і в районі залізної дороги, залізниці. Частково ми на деяких напрямках ми маємо успіхи та вже продовжуємо бої за ними. А десь зараз ще точаться бої саме за залізничну дорогу і за домінацію в цьому районі.
І бій без прикрас на бахмутських флангах показують бійці третьої штурмової бригади. А ще окупантів, які тікають настільки стрімко, що помічають українських захисників лише після черги з гвинтівки.
По левую сторону. Пидорасы! Ползи сюда, без оружия, без... Сдавайся, уебок! Сдавайся, пидорас!
Доля цих окупантів зрозуміла без додаткових пояснень. А от щодо наступного відео, пояснень хотілося більше. Чи то калібри переданих снарядів дещо відрізняються від техніки загарбників, чи то премія Дарвіна чекала на нового власника.
Вот так. И с другой стороны еще разок повзрывать.
Тут ми вибухів, на жаль, не побачили, але, вочевидь, побачимо нову бавовну, наприклад, із краєвидом на Кремль. Волонтери та блогери Сергій Стерненко, Сергій Притула та Ігор Лаченков оголосили збір сто сімдесят п'ять мільйонів гривень на сто далекобійних дронів «Камікадзе», які можуть нести тридцять кілограмів вибухових сюрпризів на дистанцію до восьмисот кілометрів. А ще нагадали, як усі українці влаштували бавовну для ворога рівно рік тому, під час збору на помсту, коли на спільнокошті зібрали понад триста п'ятдесят мільйонів гривень.
сто один мільйон було витрачено на Б П Л А «Камікадзе Рам два».
Погляньте, як красиво палили ворожу техніку наші професіонали із Ц С О А С Б У.
На двісті мільйонів ми накупили бобрів. Архангельськ.
Ти знаєш, я боюсь, що до Архангельська вони не долетять.
Поки що.
От тут ти, Степаненко, правий як ніхто. Поки що.
А окрім них ще сорок два Б П Л А «Камікадзе», які красиво відпрацювали по ворожих об'єктах.
І постало запитання.
А що ми тоді людям скажемо?
Ми тоді людям скажемо: Москва, можем повторіть.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
тридцять шість БПЛА випустили росіяни сьогодні по південних регіонах України. двадцять сім з них збили наші сили П П О, звітують у Генеральному штабі. Загалом за добу відбулося сімдесят п'ять бойових зіткнень. Супротивник активізував свій наступ поблизу Авдіївки, Тоненького, Кераміка та Первомайського на Донеччині. Проте Зе Ес У успішно відбили всі атаки ворога та завда-, завадили його просуванню. Також наші захисники знищили російський винищувач Су двадцять п'ять та сім розвідувальних безпілотників. Москолота сім разів атакувала Нікополь. Як повідомив голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко, окупанти гатили з артилерії та атакували дронами камікадзе. Понівечені шістнадцять приватних будинків та вісім господарчих споруд. Також загарбники пошкодили навчальний заклад та лінії електромереж. Армія Росії вбила дівчинку-підлітка на Сумщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти вдень обстріляли селище Угроїди Краснопільської громади. Поранення дістала тринадцятирічна дівчинка. Лікарям не вдалося її врятувати, вона померла в кареті швидкої допомоги. До п'ятдесяти трьох зросла кількість жертв російського удару по селу Гроза. Про це повідомив голова слідчого управління Харківщини Сергій Болвінов. Він оприлюднив імена всіх загиблих, серед них цивільні люди, мешканці Грози та сусіднього Шевченкового. Натомість представники держави-агресорки з трибуни О О Н заявили, поцілили по поплічниках військового високопосадовця. Трагедія сталася п'ятого жовтня. Російська ракета поцілила у сільське кафе. Що заявили слідчі у цій справі, слухала Оксана Нечипоренко.
п'ятдесят троє загиблих внаслідок одного ракетного удару. Серед них вчителі, медики, підприємці і жодного військового. Селяни зібралися пом'янути загиблого односельця Андрія Козиря. Він загинув торік під час боїв за Попасну на Луганщині, а поховали його у Дніпрі. На перепоховання бійця зібралася чи не вся рідня.
Фото Козир Андрій з його дружиною Аліною. Козир Денис. Це син Аліни та Андрія. Йому було лише двадцять чотири роки. Він колишній військовослужбовець. Козир Єлизавета. Це донька Козир Андрія.
Їй було лише двадцять два роки. Останнім часом вона проживала за кордоном у Польщі і проїхала разом з матір'ю до України за день до страшної трагедії.
Росіяни вдарили по Грозі п'ятого жовтня. Ракета типу «Іскандер-М» влучила у кафе-крамницю, де відбувалися поминки по загиблому Андрію Козирю. Натомість представники держави-агресорки з трибуни ООН заявили, що цілили по поплічниках загиблого військового високопосадовця. Тіла загиблих селян досі упізнають рідні в одному з харківських моргів.
Нема татуировки сбоку на плечі. Є, є.
З моменту трагедії у Грозі судмедексперти працюють понаднормово, допомагають слідчим ідентифікувати тіла.
Спинка носа пряма, лоб прямий.
Більшість загиблих мають вибухові травми, а деякі судмедекспертам буквально доводиться збирати по шматках. Щоб не помилитися, відбирають матеріали для Д Н К-експертиз.
До кінця дня ми будемо готові на виписати лікарське свідоцтво, де воно це, де це можливо зробити, та відібрані зразки з матеріалу для Д Н К-дослідження, щоб далі зробити Д Н К, підтвердити, що це за люди, і потім вже скомпонувати тіла і теж виписати лікарське свідоцтво, щоб людей змогли поховати.
Надалі справа за Д Н К-лабораторією. Щоб ідентифікувати кожну частину тіла, потрібно не менше двох годин. Іноді потрібні повторні експертизи. Вже проведено майже триста досліджень і крапку у цій справі ще не поставлено. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.